Казка «Як коза вовка провчила». Вас вітає Всесвіт казки. Підписуйтесь, щоб слухати чарівні історії для дітей українською мовою. У давні-давні часи порося, гуска, коза та вовк були добрими друзями. Якось надумали вони побудувати кожен собі хатинку. От недовго чекали і розпочали. Поросятко вирило ямку, вимостило її сіном і вляглося. Гуска зібрала гіллячок, наскобла із себе пір'ячка та зліпила із них гніздечко. А коза, найсумлінніша з усіх, назбирала в лісі каміння і дерева і побудувала високий та міцний будиночок. А сірий вовчик був дуже ледачий і нічого не хотів робити. Краще у друзів поживу. Навіщо ж самому працювати? Думав так сіроманець. От і літо закінчилось, і настала холодна дощова осінь. Друзі сиділи у своїх домівках, і тільки вовк не мав даху над головою. Вирішив тоді ледацюга піти пожити до поросятки. Друже поросятко, пусти мене в хатинку, просить замерзлий бідолага. Ні, відмовляє порося. Треба було не байдикувати, а працювати. Розсердився вовк і почав у хатку пробиратися. Ліз, ліз величезний вовк у маленьку поросячу хатку та й розвалив її. І так, що сам ледве врятувався. А господаря тим часом і слід пропав.
Доки сіроманець вилазив із-під земляного обвалу, поросятко прибігло до гусочки та й проситься. Гусочко, подруго, мою хатку вовк розвалив. Пусти до себе. Ой, лишенько, злякалася гуска. Ну, добре, заходь. Сидять обидва у гніздечку. Аж раптом вовк прибігає, геть розлючений. Пустіть мене, хутчій, кричить. А то знищу хатку, і вам самим не буде де подітися. Забирайся звідси, злодюго. Розгнівалася гуска. Тоді вовк так стукнув лапою, що гніздечко зовсім розвалилося. Злякалися друзі та ледве встигли втекти від сердитого хижака. Прибігли друзі до кози просити допомоги. Кізонько люба, допоможи вовка провчити. Цей негідник розвалив наші домівки, а тепер ще й женеться сюди. Чому ж ні? Заходьте, пробекала рогата подруга. І щойно троє друзів опинилися у затишному будиночку, як вовк тут як тут прибіг. Просився сіроманець, погрожував, але так і не зміг ні всередину пробратися, ані розвалити хатинку. Надто вже міцною та видалася. Так, скрегочучи зубами від люті, просидів бідолага аж до вечора.
А кмітлива коза відчинила віконце і говорить: "Вовчику, братику, влаштуємо змагання. Візьмемо по тарілці і закинемо їх якнайдалі в небо. Чия миска зачепиться за хмару, той і виграє, і житиме в будиночку". Вовчик-братик подумав, подумав і погодився, бо вважав себе найсильнішим у лісі. Тож узяв сіроманець найбільшу тарілку, підкинув її, та злетіла в повітря, а потім із гуркотом упала вовкові прямісінько на голову. Та так ударила, що аж вогники в очах засвітилися. Хитра ж коза взяла біленьке блюдце та жбурнула його в кущі. І саме тієї миті на небі зійшов місяць. "Ось бачиш, – промовила рогата, показуючи на небесне світило. "Я перемогла. Моя миска зачепилася на небі і навіть не думає падати". Ех і ох! Нічого сіромасі не залишилося, як поплентатися геть. І з тих часів вовки більше не товаришують із поросятами, гусочками, а особливо із козочками. Шановні любителі казки, а як ви вважаєте, якому уроку навчає нас ця казочка? Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал Всесвіт Казки та залишите вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!